Під час планового неонатального скринінгу Юлія дізналась, що у її майбутнього синочка важка вроджена вада серця. У З Д показало, що орган у плода розвивається неправильно.
Нам діагностували о, ну, цю ваду і одразу ж направляли до Києва, так як не знати, чи приймуть на таку операцію складну. І ми шукали, бо все одно один відгук, не, не, не декілька. Ми шукали по знайомих, ми шукали в інтернеті, всюди-всюди. І якось, якось, не те, щоб сильно і по відгуках, а по те, те, що по роботі виконаній, нам сказали, їдьте туди, вам там допоможуть.
Так жінка і потрапила до лікарні Святого Миколая у Львові, адже тут дітей із важкими вродженими вадами не потрібно транспортувати до іншого медзакладу, так як тут є не лише єдине в західних областях України відділення дитячої кардіохірургії, але й власне пологове відділення. Відтак саме тут на сорок першому тижні вагітності народився маленький Нестор.
Наші анестезіологи прийняли дитину після народження і транспортували зразу ж, власне, по повітряному коридору, який сполучає наші корпуси, до нас в реанімацію. Це у нас займає в межах п'яти-семи хвилин.
Синдром гіпоплазії лівих відділів серця. Саме так звучить діагноз у Нестора. Це найважча з усіх вроджених вад, за якої ліва частина серця є недостатньо розвиненою і не здатна передавати насичену киснем кров до життєво важливих органів. Без операції дітки з цією патологією гинуть після народження. Тож врятувати дитину могло лише складне кардіохірургічне втручання.
Нестора ми спочатку подивилися на У З Д для того, щоб зрозуміти абсолютно всі деталі вади, і далі вже почали його стабілізувати в реанімації, ну і потихеньку готувати, розпочинати процес підготовки до хірургічного втручання.
Два тижні він був під наглядом лікарів, годувався, доглядався. І вже пізніше мене до нього підселили, принесли таку маленьку шишечку.
Вже на сьомий день хлопчика взяли до операційної. Близько семи годин ціла команда фахівців виконували одне з найскладніших втручань у дитячій кардіохірургії – операцію Норвуда.
Основна мета операції Норвуда – це зробити ем, безперешкодний відтік з того єдиного існуючого шлуночка, котрий є. Це по-перше, це якби генеральна стратегія. Для цього нам потрібно реконструювати гіпоплазовану, тобто зменшену аорту. Ми з'єднуємо клапан легеневої артерії з клапаном аорти і реконструюємо повністю висхідну аорту і дугу аорти, як правило, перикардом, власним перикардом дитини.
Між гілками легеневої артерії і отим єдиним існуючим шлуночком правим ми вшиваємо штучний судинний протез.
Операцію лікарям вдалося зробити успішно, однак, щоб остаточно скоригувати вроджену ваду, у майбутньому Нестора чекають ще два етапи хірургічного втручання.
Маємо дуже гарні результати обстеження ехосерця. Наш Нестор дуже гарно набирає вагу, дуже гарно має зараз гемодинамічні показники, дуже гарно має сатурацію і вже досягнув трьохмісячного віку.
Проблем зараз ніяких немає. Їздимо щоразу на огляди. Лікарі е, стежать, сильно стежать, пильно. От. Ми скидуємо всі щоденники, пульси, сатурації, все, що потрібно, аналізи, педіатри. Дуже багато документації, але радість маленька.
Зазначимо, що кожного року в Україні народжується близько трьох з половиною тисяч дітей із вродженими аномаліями серцево-судинної системи. У майже половини пацієнтів стан оцінюють як критичний. І саме у Львові у дитячій лікарні Святого Миколая є можливість рятувати таких дітей, адже тут оперують найважчі захворювання серця. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Законсервують та збережуть для нащадків. У Львові реставратори працюють над сходами з музею Шухевича, які вціліли після атаки дронами росіян.
Одна з перших основних частин цього музею, який буде відновлений, це, власне, сходи. Є якісні реставратори, які взялися за цю роботу. Буде проведено певний комплекс реставраційних, консерваційних заходів щодо відновлення цих сходів.
Спеціалісти зазначили, що сходи пошкоджені на тридцять відсотків. Перед початком робіт відібрали проби, щоб краще зрозуміти, з чим мають справу.
Була складена програма консерваційних заходів, яка, власне, дасть нам можливість забезпечити цей об'єкт історичний і практично його поставити на своє рідне місце, як вже експонат такого музейного характеру. Ми маємо е, різнохарактерні руйнування, і наша задача його, власне, забезпечити в тому стані, якому він є, е, нам забрати жуків, провести антисептичні заходи щодо уражень грибко, грибків.
Частину сходів, яка обгоріла, покриють спеціальною речовиною, яка, власне, і законсервує об'єкт та збереже від подальшого руйнування. Бо головна мета, щоб сходи залишилися саме у такому вигляді.
Десь стає одним з, з акцентів вже того моменту історії, яка відбулася з даними сходами. Реставраційні об'єкти, вони практично є індивідуальними. Ну, це один такий об'єкт, це одні сходи в світі. Їх таких більше немає. В наших канонах ми не маємо права помилятися.
Цей об'єкт, зазначив історик, має також символічне значення.
Ці сходи є первинним артефактом, яких був побудований при час будівництва цього будинка. А з іншого боку, безпосередньо, коли майже там два роки перебував Роман Шухевич, він ходив по них, і це був безпосередньо один з таких елементів основних, які збереглися після бомбардування. Ці саме сходи є таким яскравим нагадуванням цього бомбардування двома шахедами російськими і показати, що сталося безпосередньо в музеї.
Нагадаємо, що музей Шухевича був зруйнований внаслідок атаки росіян першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Але зараз його активно відновлюють і планується, що після завершення робіт він буде навіть більшим, ніж раніше. І ці сходи, зокрема, стануть частиною експозиції.
Враховуючи традицію, яка вже склалася у цій центральній частині міста біля пам'ятника Іванові Федоровичу, міська ідея полягає в тому, щоб сформувати упорядкований букіністичний ринок. Упродовж багатьох десятків років тут відбуваються такі стихійні торги, які так зміщуються від блошиного ринку до ринку антикваріату. І, на превеликий жаль, упродовж тривалого часу справді траплялися прикрі випадки, контексти, коли такі ринки ставали простором розповсюдження ворожої символіки, російської пропаганди, що особливо набирає значення у контексті війни. одинадцять років війни, одинадцять років жорстокого протистояння. І ми розуміємо, що насправді сьогодні війна не просто за території чи ресурси, це війна за душі, це війна за інтелект. Тому, коли ми говоримо про формування базових українських дискурсів, коли ми говоримо про збереження нашого національного простору, ми маємо мати для цього певний захист. Насправді, якщо йдеться про означення, які прийняті у рішенні виконкому, вони торкаються передовсім обмеження тих речей, які несуть у собі певне ідеологічне навантаження. Що торкається інших сюжетів, то, власне, упорядкування букіністики і упорядкування ем, розповсюдження антикваріату, що пропонується, власне, перемістити з цієї площі, є нормальною, звичайною практикою для того, щоб зробити цей простір і зручним для містян, і зручним, зрозумілим для тих, хто м, безпосередньо бере участь у його організації. З боку Львівської муніципальної бібліотеки ми будемо активно долучатися для того, щоб допомагати організувати цей простір. Так, скажімо, уже в рамках підготовки до форуму ветеранської книги на початку травня у нас відбудеться ціла низка заходів, зокрема присвячених, власне, популяризації і військової книги, і популяризації традицій українського книгодрукування. Ми будемо говорити, власне, про Івана Федоровича як українського друкаря і про ті традиції, які були закладені в книжковому просторі України у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Тому насправді дуже важливо, щоб цей букіністичний простір функціонував як важлива, активна частина культурного життя нашого міста.
У Львові працівники Ес Бе У спільно з правоохоронцями викрили і затримали ще одного організатора схеми незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон. Відомо, що фігурант надав клієнту детальні інструкції щодо порядку дій, а також пообіцяв організувати йому трансфер та проживання у Закарпатській області.
Організатором оборудки виявився п'ятдесятидвохрічний місцевий мешканець. За п'ятнадцять тисяч доларів США фігурант обіцяв потенційному призовнику безпечну втечу до країн Є С. До пакету послуг входив трансфер втікача зі Львова до Закарпатської області та інструктаж щодо перетину кордону. За схемою в прикордонній області ухилянт мав перебувати ще кілька днів у тимчасовому помешканні, допоки отримає інформацію про дату втечі. Проте правоохоронці вчасно викрили та задокументували незаконну діяльність зловмисника і затримали його під час отримання авансу п'ять тисяч доларів США. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Фігурант знаходиться під вартою, триває досудове розслідування для встановлення та, та притягнення до відповідальності інших можливих учасників протиправної схеми.
Викрили контрабанди на сімсот тисяч гривень. До пункту пропуску Краковець прибув мікроавтобус, водій якого обрав смугу руху «Червоний коридор». Але під час огляду авто виявили незадекларовані автомобільні відеореєстратори, камери відеоспостереження та картки пам'яті. Ніяких документів про ці товари керманич не подав. Вартість цього вантажу орієнтовно триста тисяч гривень. Також у Шегинях теж у мікроавтобусі виявили датчики тиску для коліс та автомобільні датчики температури, про які водій нічого не сказав, а лише поклав товар серед особистих речей у багажному відділенні авто. Вартість цього вантажу чотириста тисяч гривень. На порушників склали відповідні протоколи. Вдарив ножем незнайомця. У Львові у сквері по вулиці Симона Петлюри невідомий зчинив конфлікт з перехожим. Потім достав ножа та вдарив його, а тоді втік. До розшуку та затримання зловмисника були залучені оперативники кримінальної поліції, слідчі та правоохоронці з інших підрозділів. Згодом вдалося встановити місце перебування зловмисника і затримати його. Він перебував у стані алкосп'яніння. В межах вчиненого кримінального правопорушення йому загрожує до семи років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.